Ugoos AM9. Новий на Amlogic S905X5. На дуже крутелезному GPU AMG310V5. Чому крутелезному? Саме для TV-боксів. Крутелезному і ще тут такий аспект є, що тут є нейральний процесор і, знаєте який? І NNA, який є Neural Network Аналізатор, <laughs> акселератор, вибачте. І, звісно ж, є Tensor Programmable Unit, TPU від 3,2 до 4 тераопса. Для TV-бокса це дуже-дуже багато. При тому, що в нас є Android 14 на 64-бітній архітектурі. Нарешті ми зможемо пограти у нормальні емулятори і при досить потужному TV-боксі. Давайте я його відкрию для вас і зробимо невеличкий такий unpacking. Блін, його взагалі відкрити, так, знаєте, ненавиджу робити розпаковку, коли воно все без зупиночок. Так, сам по собі Ugoos, ось такий AM9, металевий монстр. 3 USB 3.0, microSD картки, SPDIF, LAN RJ45, HDMI, 2 Type-C, один OTG, інший у нас для живлення, дві антенки, звісно, лопатки. А ну давайте ось таких відкриваємо. Щоб подоставати все потрібно. Блін. Давай, давай, давай. І антенку все одно загубив. Так, дві антенки. Тири-тири-тим. Зараз їх примаслаємо. До речі, розбирати будемо у самому огляді, коли вже буде огляд. Це я вас попереджаю. Ось такий блок живлення. Скільки ватт, не скажу. Також до огляду почекаєте. Та ні-ні-ні, лисичка, лапки свої прибери. HDMI Ultra High Speed. UR02 пульт від Ugoos. Дивіться. Ось такий синький, красивесенький. І, звісно, ось такий є дріт для Type-C-шечки. Тож, чекаємо. Дуже цікавий варіант. Що там реалізували, вам скажу трохи пізніше, бо зараз ми йдемо вже його тестувати.